Ну що, друзі, все пуста Верховна Рада, я залишився один, уряд пішов, нові депутати всі розійшлись. І тепер хочу вам просто два слова сказати про те, як я все це оцінюю. Дивіться, ну це, знаєте, навіть не смішно. Це був уряд, де Шмигаль сидів на цьому місці. Бачите, це місце прем'єр-міністра. От, а Свіріденко сиділа поруч з ним. Ось. І тепер тепер Свириденко сидить в цьому кріслі, От а Шмигаль буде сидіти поруч з нею як міністр оборони. Міністр екології стане міністром енергетики, а міністр енергетики стане міністром юстиції. А міністрство екології та аграрної політики просто ліквідовують. Ну нам не потрібно напевно ні екологія, ні е, е, село, ні а наші аграрії. Зате в нас не знайшовся міністр культури. Це в собі безкультурний буде кабмін. Ну а про яку культуру говорити, коли тут був сьогодні Зеленський, це місце президента. І на моє питання про терміни служби для українських військових про право на демобілізацію. Він просто нахамив мені і сказав, що ніякого права не буде, і військові кріпаки. Ну, от вся історія. Про те, що відбулося сьогодні. І на останок, все це відбулося завдяки ще одному сектору. Оцей, бачите? Бо там сидить ОПЗЖ. Тому що за склад уряду слуги народу віддали 194 голоси при необхідних 226. А хто ж дав інші голоси? от, от цей сектор. От вони. ОПЗЖ. Тепер ви все зрозуміли, тому мій, мій проєкт постанови ще від 22-го року про те, щоб викинути все ОПЗЖ з Верховної Ради, і ніхто її не розглядає, бо ОПЗЖ це їхні партнери, без них їм ніяк. Така історія, друзі. Нічого веселого, напевно, вам не розповів, але треба знати правду. Тримаємо стрій.